І так, всім привітики, всім доброго вечора, доброго ранку або ж доброго дня. З вами кірютон, ви з Кірютоном. І ось новий рік уже не за горами. Відкривали коробочки недавно, получили всі танки, і перший танк, котрий ми брали, на котрому ми вирішили брати позначки, це Торо. Да, взяв на ньому три позначки, трішечки, звісно, на дев'яносто трьох — дев'яносто чотирьох відсотках я завис на ньому, якщо чесно, щось не йшло, но я все одно добив, і я взяв на ньому три позначки. Карта у нас Рибацька бухта, їдемо просто в місто, воювати будемо з тяжами, як ви можете побачити по сетапу, чисто дев'яточки. Дві артилерії, одна ЛТшечка, три ПТшечки і три тяжика, остальне все СТшки. Я їду на дефолтну позицію, буду відстрілювати, кумулі заряджаю, під... ви можете побачити, що в мене є і підкалібери, і кумулі, якби двадцять підкаліберів, ну підкалібери то таке, якщо я в нубку попадаю, то чисто можна на підкаліберах, щоб пофармити, в основному. А так, в основному на кумулях граю. По фарму, до речі, навіть на кумулях сто плюс я вивозив на ньому. Тут я не попав по Д десять, ай-яй-яй. Ну, другу я то даю, другу то даю. Заряджаємо барабанчик. Барабанчик у нас дозарядка, як ви можете помітити. Тут дозарядка така, як у Бізонта, як у ріноцеронте. Ні, ну скажіть, красиво підставився. Я ще ждав, поки дозарядиться снаряд, спеціально не спішив з тичкою. <clears throat> Нормально, непогано. Зайняв дефолтну позицію, ви можете подивитися на міні-карту, де у мене Маушен стоїть. Ми граємо тут, по суті, вдвох з ес те один. ес те один контри, щоб вони сюди не заїжджали до мене, а я, а я просто їх тут розстрілюю. По суті, все. Т десять підставляється, опять йому тичку даю, тут ще артовод допомагає, по Т десять накидаю, вообще красавчик, респектос, два артовода, нормально, асіст фармлю. Уже тисяча урону і шістсот а, асіста маю. Це вже дуже непогано. Тут проти нас аж чотири танки, ми вдвох з ес те один тут. Ну і на центрі у нас стадо СТ-шок стоїть. І все, по суті. Т десять вже поняв, що безтолку на мене підставляється, то що я його розбираю, і я тут виставляю, щоб по М сто три ще покидати. Поки що нікуди не спішу, рахунок нуль нуль, спішити нікуди, в них чотири танка, пушити я не зможу. Якщо я вирішу запушити, мене просто з'їдять і все. Швидко, я швидко лопну. Танк не настільки прям хороший, але хороший. От я не спорю, мені дуже сподобався е- цей танчик. На слідуючому танчику, на котрому я буду брати позначки, це ікс ем п'ятдесят сім. Перший вой... Перший танк восьмого рівня, на котрому я візьму три позначки. Ну, на ньому я сто відсотків візьму три позначки. Фармить він непогано, до речі, Торо. Ну і з-за того, що він непогано фармить, у мене резерви на фарм, і плюс іще ж оця атмосфера ангарна, поняли, там же ж теж п'ятдесят відсотків до фарму, і тому сто плюс я сто відсотків кожен бій виношу. Е, і фармлю дуже непогано. Зараз у мене на аккаунті вже тридцять мільйонів срібла. Ну, я думаю, до кінця новорічної події у мене буде під сто мільйонів. Я планую так нафармити по сріблу. Стоїм, просто ждем, робити тут нічого і пушити я не можу. Ну, нічого не зробиш поки що тут. Надо про-, поки що трішки ждать. Підождать, що буде далі, як буде розвиватися. Т десять, кстати, від ес те один получив тичку і залишився максимально шотним. десять хп в нього. Ладно, шістдесят дев'ять хп в нього лишилося.
Торо в них не нагліє також, але зараз занагліє. Я, я пам'ятаю цей момент, коли я буду накидувати по Торо. Я знаю, що він зараз зробить. Так, ес це один забрав Т десять, там Т тридцять вроді піджимати починає. Я тут стою, дивлюсь, то що зараз Т тридцять якраз буде переїжджати, і я буду по ньому накидувати. Тут така щелочка є маленька. Ждем, ждем, ждем. А, та, до речі, про, про ікс ем п'ятдесят сім. Дуже гарний танчик, кажуть, по броні, особливо Альфа шістсот тридцять, ну, блін, як у десятки. В принципі, у нас у багатьох танків е, є восьмого рівня сімсот п'ятдесят альфи, навіть більше, ніж у нього. Тут, як ви можете помітити, дуже хороші текстури. <laughs> Ну, ви побачили, да? <laughs> Гарно, тут в комбашенку закидаю йому нормально. У нас чотири снаряди в барабані, три секунди перезарядка поміж снарядами. Е, і альфа у снарядів триста шістдесят, пробиття на кумулях триста п'ятнадцять. Так, ну Торо я дав три тичечки, тут ДЗТшечка з центру мені, звісно, дала, але без урону. Єдиний, хто мені дав тут урон, я уйшов, кстати, безнаказано, видав е, по Торо три тисячки, уйшов безнаказано, е, і мені тільки арта двісті сорок хп зняла, все. Типу в халяву, можна сказати, роздав барабанчик. Я більше тут, тут виставлятися не буду, Торо получив дуже багато, він також підставлятись не буде, там ес те один уже піджав, тут Маушен під'їхав. Е, Торо залишається шотним, я тут вирішую до ес те один разом з ним піджимати. І тут зараз піджимаю, зараз від бортика вийду, тут чекну товаришів. Ось очки, ось очки, він ем сто три. Е, не став по, по ем сто три піксель давати, тут Т тридцять підставився, я йому вже гарантований шотик дав, якби і нормально. Там артовод ще асіст мені фармить. Нормально, три ка урону вже маємо. Е, чотири один рахунок. І це, в общем, де вже майже в общем маю чотири ка суми. А, це вже непогано, там, по-моєму, три сімсот е, треба тримати сумарку, щоб на дев'яносто п'ять відсотків. А, у мене, кстати, середуха по танку вийшла три триста на ньому. Я спочатку на ньому дуже добре йшов, потім у мене поганенько на ньому йшло, то що я стояв на місці. І, о, ну, я тут і знав, вісімсот п'ятдесят пацан дає, вісімсот п'ятдесят, ще й з підпалом. Я прям як відчував, отут я вже взяв, кстати, третю позначку, я прям як відчував, що от, ну, дасть він мені з підпалом. Я, у мене весь бій, понімаєте, я весь бій не получав урон. Весь бій не получав урон. І тут просто в моменті мені Т тридцять дасть з хорошою альфою, якби в нього вісімсот п'ятдесят вилетить альфа, це дуже непогано. Альфа не максимальна, але дуже непогана. І плюс ще він мені <clears throat> підпалом дає. Ну, підгорів, який у мене вогнегасник вкачаний, підгорів я не сильно багато, на три, ну, двісті вісімдесят один хп. І далі ви можете помітити, що все, бій для мене закінчився, всього лише я маю чотири ка сумарки. Ой, чотири ка, п'ять ка суми. п'ять ка суми у мене вийшло, я взяв тут три позначки, тому Тут вже якби не сильно якби обідно було. Такий обичний бій просто з дев'ятками, турбач, п'ятнадцять два, мужики. Ну реально, ну, перші, першу половину бою ми що робили? Ми просто стояли, просто тупо стояли на базі. Ну от реально, просто тупо стояли. Там, хто підставлявся, ми його наказували. І в кінці ми почали їхати, вони просто полопалися всі. <laughs> Тут ми Тортойза на фланзі не побачили, ще одного Т тридцять не побачили, не побачили, котрий повинен був грати, непонятно чому він не грав. Ну, ладно. І того, це тисяча сорок дев'ять це асіста я нафармив. І три тисячі дев'ятсот п'ятдесят один урону настріляв. Ну, блін, п'ять ка суми. Всього лише п'ять ка суми. чотири ка урону. Бій просто не пройшов. Ну, п'ятнадцять два рахунок. Можна, ну, це такі бої називаються турбачками або бій в одну калітку, там щось типу того. А, ну, це три позначки, двісті двадцять дев'ять тисяч я пофармив по сріблу. Нормально, непогано. топ один по урону. На сто сім тисяч плюс пішов. Нормально, в принципі. Плюс-мінус. От такий от вийшов бій. Всім дякую велике за перегляд. Наступний відосик буде у нас на ікс ем п'ятдесят сім. Все, всім велике дякую, ставте лайкосики, підписуйтесь, коментуйте. А ми з вами побачимось в наступному відеоролику. Всім bye-bye.